Мене звати Володимир. Я третій рік працюю кіпером собак у домівці врятованих тварин. До війни ми жили з дружиною Оксаною у Новій Каховці Херсонської області. Та з початку війни ми лишили свого дому. І, недовго думаючи, взяли своїх собак та переїхали до Львова, де знайшли прихисток в домівці врятованих тварин. Я завжди казав, собаки то моє життя. І тут у домівці щодня я працюю, прибираю за ними, годую, гуляю з собаками, бо я якби вважаю їх своєю родиною. Да, собака.
Сьогодні наш Володя, який є невід'ємною частиною собачого відділу домівки, сам потребує допомоги. У нього серйозні проблеми з кульшовими суглобами, і без операції він не зможе повноцінно працювати і робити те, що для нього є сенсом життя – піклуватися про собак. Ми просимо вас стати поруч із ним, так само, як він завжди поруч із нашими хвостиками. Реквізити для підтримки залишаємо в шапці профілю та в описі цього відео.